Після завершення робочого тижня обов'язково треба пити чай з ромашки. Ромашковий чай дуже добре заспокоює нерви. Особливо ромашковий чай із запахом коньяку. І можна навіть без чаю. Коханий, приходь сьогодні до мене, заночуєш. А тато з мамою дозволить. З мамою? Ні, не дозволить. Зі мною спатимеш. Сьогодні вранці чистив зуби, і у умивальник упав тарган. Ну я ж то понімаю, що упав він зі стелі. Але все одно от якесь таке відчуття з'явилось, наче їм уже у голові затісно. Дівчина, пригортаючись до хлопця, каже: «Іванку, ти просто чарівник. Ми зустрічаємось лише два тижні, а я вже третій місяць вагітна». Вчителька дзвонить батькові свого неслухняного учня. Дзвоню панові, бо ваш син зле себе поводить у школі. Той каже: вдома теж, але ж я до вас не дзвоню. Будучи за кордоном, дружина послала чоловіка в магазин купити свинячих реберець. Ну, той пішов та й приніс реберець. Вона його питає: а як же ти купив, не знаючи мови? Він каже: я прийшов до продавщиці, підняв сорочку, показав на ребра і похрюкав. <laughs> Та як засміється, каже, ось я завтра тебе по яйця пошлю. Куме, а що це ви робите в моєму сараї? Та вас шукаю. А сало навіщо з'їли? Та отож. Кумонько, а я чула, ти зараз на дієті. І багато вже скинула? Чотири кіло. А було скільки? Сто сорок. А, ну це наче з танка гайка відпала. Як казав мій дід, не можна мати все і відразу. І море, і по коліно. Учора написала на грязній машині сусіда «Помий мене». Сьогодні виходжу, а на моїй написано «Заходь, помию».